Добрий день. Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати от у нас надходження поличок у праву ручку двері великої кабіни. Отакі вони з підстаканником. Тут під мобільний телефон і можете тут вкладати будь-які речі, оздоблена шкірозамінником, може бути з червоним або синім рядком. Оця частина вона вкладається в вашу праву ручку на двері. І отак от ви можете користуватися. 1000 гривень вартість такої полички. Кольори, нагадую, є червоні, є сині. Також приїхали полички на панель приладів. Вони також по 1000 гривень. Кольори синій, напису маю на увазі синій, червоний, або може бути ще зелений. Коли телефонуєте, замовляєте, будь ласка, кажіть, яка кабіна, велика, мала і панелька, яка у вас. Будь ласка, звертайтеся, замовляйте, номер в описі під відео. На все добре.